Добрий ранок, гості милі, будемо із вами щирі. Раді вас ми тут вітати, що вміємо показати. Запрошую вас, діти, на заняття. Приготуйте свої ручки. Один, два, три, грати почали. Прилетіло сонечко на мої долонечки. Промінчики жовтенькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Молодці! Давайте ще раз повторимо. Прилетіло сонечко на мої долонечки, промінчики жовтенькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, з мізинчика полетіло. Молодці! Діти, давайте разом пригадаємо українську народну казку, яка називається «У гостях у сонечка». Коли одного разу велика чорна хмара затулила все небо і сонечко не виглядало три дні, тварини вирушили піти шукати, де ж поділося сонечко. Їм дуже не вистачало теплих, ласкавих, сонячних промінчиків. Дорога була довгою. Прийшли тварини до місяця, і місяць їм показав, де будиночок сонечка. Коли тварини прийшли до будиночка сонечка, вони побачили, що там темно, не світиться, спить сонечко. Тут сорока застрекотала: «Трекете, трекете!» Курчата запищали: «Пі-пі-пі, пі-пі-пі!» Їжачок застукав своєю палицею: «Тук-тук-тук, тук-тук-тук! Сонечко, сонечко, прокидайся, світи!»
Хто під віконцем галасує і спати мені не дає, сказало сонечко. Мене три дні хмара ховала, тому я не можу світити, блищати. Почали звірі з місяцем воду носити, вмивати сонечко, рушником витирати, а курчата пилинки струшувати. Визирнуло сонечко на небо чисте, яскраве, золоте, і всюди стало світло, радісно, тепло. Ось таку казочку про сонечко, дітки, я вам розповіла. Чи сподобалась вам казочка? Пропоную викласти сонечку промінчики з деталей лего-конструктора. Я вже виклала промінчики сонечку. Скажіть, які деталі мені знадобились? Великі жовтого кольору, а маленькі оранжевого кольору. Промінці навколо сонечко я розташувала, чергуючи довгі жовті і короткі оранжеві. Зробіть так само, як і я. Спочатку поклали одну деталь, а потім до неї приставили іншу деталь конструктора короткою стороною і такого ж кольору. Чекаю від вас фото ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення! Бажаю вам успіхів!